Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати, які в минулому і в позаминулому столітті ляльки були. Пап'є-маше. То вони були з картона і зверху покриті якоюсь глазур'ю. Ляльки були механічні. Бачите, всередині які конструкції. Коли рухаються ноги, повертається голова. До рук теж там, бачите, до рук. І що ж тут? Бачите, там вона вже дуже стара. Там є ще якісь деталі всередині. До рук, до голови. Оце ноги. Це все потребує реставрації. Картон, пап'є-маше техніка. От такі от. Діти мали забавки колись в далекому минулому. Всім дякую за перегляд.